Чи відчували ви коли-небудь вигорання через свій діабет? Звісно, відчували. Сьогодні ми поговоримо про деякі механізми подолання, які допоможуть вам не тільки вижити, але й процвітати з вашим діабетом у цьому випуску подкасту «Беремо під контроль ваш діабет». Я один з ваших ведучих, доктор Джеремі Петтіс, завжди зі мною мій добрий друг і колега
Доктор Стів Едельман.
Отже, Стіве, чи відчував ти колись виснаження через свій діабет?
Ти мене без слів залишив. Абсолютно, я не знаю, як я ще це можу висловити. Так, я це відчував.
Так, я маю на увазі у прямому сенсі, ми всі відчували це. Діабет надзвичайно розчаровує. Мені все одно, чи маєте ви тип 1 або тип 2. Я завжди кажу це, я упереджений, але я просто не думаю, що є будь-яке інше подібне захворювання. Знаєте, потрібно постійно щохвилини оцінювати, чи є ваш рівень цукру в крові високим, чи він низький. Якщо ви неправильно приймаєте свої ліки, свій інсулін, рівень цукру підвищується, що матиме довгострокові ускладнення. Ви можете втратити зір і кінцівки. Але якщо ви приймете забагато і рівень цукру опуститься низько, то вам потрібно їсти, пити, ви заплутані. Ви можете втратити свідомість. Я завжди кажу, що у нас люди не прокидаються і не перевіряють свій холестерин вранці, а потім приймають свої ліки та перевіряють свій холестерин знову через 10 хвилин і дивляться, чи вдалося підібрати дозування, а потім знов перевіряють.
Що ти робиш, коли приймаєш Сіаліс? Що перевіряєш?
Ти знаєш, Джеремі, я серйозно. Це жахливо, і це відбувається постійно. І навіть якщо ми з тобою маємо найкращу технологію, я не думаю, що минає день, коли ми не думаємо про те, підвищиться в мене рівень цукру чи знизиться. Це природа цього стану, на жаль.